Вітаю! За вікном ранок понеділка 15 квітня, і ми розповідаємо про головні події минулої ночі. Воїнам ЗСУ вдалося просунутися біля Кремінної та Новомихайлівки, що на Луганщині, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Білий дім і лідери Конгресу США досягли консенсусу щодо виділення допомоги Україні та Ізраїлю. Там сподіваються вирішити питання вже цього тижня. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Дніпропетровській області. Ворог поцілив по об'єкту інфраструктури. До ситуації на Близькому Сході. Іран погрожує завдати ще потужнішого удару, якщо Ізраїль вирішить помститися за атаку 14 квітня, пише The Guardian. Це були всі головні новини на цю годину. Бажаємо продуктивного понеділка і до зустрічі!